19 березня Православна Церква вшановує святих мучеників Хрисанфа і Дарію. У житті кожного народу є святі, чий духовний подвиг назавжди залишається в пам'яті віруючих, надихаючи на шлях спасіння. Серед таких угодників Божих святі мученики Хрисанф і Дарія, чия історія є яскравим прикладом віри, мужності та відданості Христу. Святий Хрисанф, походженням із язичницької сім'ї, здобув високу освіту. Серед книг, які він читав, траплялися ті, де язичники міркували про християнство. Однак юнак прагнув дізнатися більше і знайшов книги Нового Завіту. Священне Писання просвітило його душу, і він, знайшовши пресвітера Карпофора, прийняв святе хрещення. Після цього Хрисанф почав відкрито проповідувати Євангеліє, незважаючи на перешкоди з боку батька, який намагався відвернути сина від християнства. Батько одружив Хрисанфа на красуні Дарії, жриці Афіни Паллади. Проте святий Хрисанф не лише зберіг свою віру, але й навернув до Христа свою дружину. Молоде подружжя вирішило вести цнотливе життя, віддавши себе служінню Богу. Після смерті батька вони почали жити окремо, збираючи навколо себе вірних: Хрисанф, юнаків, а Дарія, благочестивих жінок. Їхня проповідь викликала гнів язичників. Святого Хрисанфа схопили і піддали жорстоким мукам, але сила Божа допомагала йому витримати страждання.